Перейдемо, пане Дмитре, до подій на вашому напрямку. Я зазначу, що це, власне, Оріх... Оріхівський напрямок. Ну і, власне, що маємо звідти?
З останніх новин відомо, що протягом останніх тижнів росіяни активно накопичують особовий склад та військову техніку на Запорізькому напрямку. Як повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, зараз фіксують накопичення ресурсів біля Василівки та Оріхова. На думку Андрющенка, загальний план ворога – це наблизитися до самого обласного центру, до Запоріжжя. Власне, ймовірно, коли погодні умови стануть кращими, ворог почне діяти активніше. Просто зараз, що ми бачимо з огляду на ті намагання ворога, ймовірно, підготовку до здійснення певних планів, наступальних операцій. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка.
Звичайно, що це відчувається, спостерігається, адже є характерні ознаки перед якимось більш активними діями ворога. В першу чергу це активністю еф пі ві і активністю ворожої авіації. Зараз фактично щодня по кілька разів на день, рано, ввечері, інколи можуть бути вдень, росіяни запускають каби по прифронтових населених пунктах. Причому один захід – це десь дванадцять кабів. От. І реально страждають населені пункти, в яких до цього часу проживає надзвичайно велика кількість людей. Вони мало виїжджали з цих прифронтових населених пунктів, адже ем, не було до цього часу якихось таких загроз сильних для їхнього життя. Власне, надзвичайно страждає Комишуваха, тобто там ворог щодня по цьому містечку закидає каби, от, знищуючи всю інфраструктуру. До речі, в цих населених пунктах в першу чергу страждають і магазини, які так в тому числі підтримують життя е, цивільного населення, в яких вони можуть купити ту сам, той самий хліб. Так? От. Звичайно, збільшилася кількість використання ворогом еф пі ві, який зосередив в основну свою увагу більше по нашій логістиці. Тобто не стільки по позиціях, які реально там приховані і ефективно працюють, виконують свої функції, а от доїзд і виїзд, вихід хлопців з позицій цих, це якраз одна з вразливих, один з вразливих моментів, яким ворог, маючи значну кількість дронів в повітрі, використовує.
Пане Дмитре, хотіла б зазначити, Сирський, головком Збройних сил України, раніше в своєму от останньому інтерв'ю говорив про те, що кожне четверте бойове зіткнення – це дії Збройних сил України у наступі. І водночас він акцентував, що буквально ці контрнаступальні дії стосуються усієї загальної лінії фронту, не точково, умовно, десь на Донеччині. А з огляду на саме Оріхівський напрямок, загалом Запорізька область, а як ви оцінюєте станом на зараз, наскільки ми готові там і йдемо в контратаки? І саме безпосередньо щодо Оріхівського напрямку, він просто так знаходиться посередині між, принаймні, от коли аналізуємо останнім часом загалом ситуацію в Запорізькій області, акцентуємо на ситуацію у Степногірську, де росіяни намагаються просуватись для того, щоб тиснути безпосередньо на самий обласний центр, на ситуацію у Гуляйполі, а Оріхівський напрямок, він ось так посередині знаходиться, але водночас там поряд і Роботине, де фактично від початку повномасштабного вторгнення, як тільки росіяни почали от просуватися саме в Запорізькій області, це точка, де безперервно вони гатять і гатять. Отже, наскільки ми йдемо саме на Запорізькому напрямку, на Оріхівському напрямку в контратаки?
Дивіться, контратаки зараз це більш перевага е, створених окремих е, штурмових підрозділів. Так, вони якраз ця структура створювалася під е, атаки. Е, також ще є е, підрозділи Д Ш В, десантних військ. Тобто це от ці два підрозділи, це основна сила, яка йде в наступ, яка е, просувається. Піхотні, мотопіхотні, механізовані батальйони, вони більш зосереджені на тому, щоб зайти на цю звільнену територію і закріпитися. Тобто, якщо буде таке просування, то звичайно, що ми теж підемо далі, будемо їм на підсилення підемо і будемо закріплятися. Зараз ми працюємо виключно по зачистках, по знищенню особового складу, скажімо так, на дальніх їх, його рубежах під час наступів, а також виходимо на зачистку, тому що ворог намагається якомога ближче до наших позицій підійти, накопичитися з метою подальших проведення його атак чи штурмових дій. Ми цього їм не даємо, і наші е, групи піхоти висуваються і в тих місцях, де не можливо ворога е, вибити дронами, іншими засобами, тобто заходять на зачистку, ту саму е, малу Токмачку в нашій зоні відповідальності, і е, зачищають певні споруди, в яких підвали, скажімо так, е, в яких засів ворог, і контролюють цю ситуацію. Таким чином це відбувається.